Зараз продовжимо військовою складовою Запоріжжя. З нами в ефірі буде Дар'я Гілка, командирка екіпажу безпілотних авіаційних комплексів спецзагону «Тайфун» Національної гвардії України. Дар'я, вітаю.
Доброго ранку.
Запорізький напрямок на зв'язку. Звичайно, що раз безпілотні комплекси, нам потрібна також ваша допомога у зборі на ці безпілотні комплекси. Поки ми будемо говорити, будь ласка, підсипте трохи гривень, вони завжди будуть доречні. А я хотів загалом поцікавитися, щойно ми з Іваном Федоровим говорили, він каже, що це накопичення росіян і активізація їхня на запорізькому напрямку, і взагалі на Запоріжжі 3 місяці вже триває. Як це відчувається у повітрі у вас?
Велика концентрація, назвемо це так, безпілотних авіаційних комплексів ворога відчувається і бачиться. Вони значно активувалися останнім часом. Найбільше якраз Запорізька область страждає саме від атак дронами. Це здебільшого FPV, але є і інші комплекси.
А дрони?
Ті ж шахеди, які постійно літають над Запоріжжям. Я вже говорила не один раз про те, що ворог активно використовує дрони як ППО, тобто збиваючи наші крила, наші очі в небі. І дійсно ми від них досить сильно страждаємо.
Для того, щоб полегшити трохи це страждання і переламати ситуацію, у нас є збір на відеопередавачі. Скажіть, будь ласка, що це означає?
Це одна з ключових деталей в дроні, яка дозволяє передавати інформацію безпосередньо самого дрона на наземну станцію оператора. Тобто завдяки їй ми бачимо, що бачить дрон.
Тобто це фактично оце око дрона, яке дає можливість працювати FPV і розвідникам, так?
Це один з комплектів мозку, скоріше, тому що око – це більше камера.
Ага. Тобто це мозок. В такому разі, якщо проводити оці аналогії.
Це мозок камери.
Мозок камери. Добре, на цей мозок камери, тобто, ну, бо мало бачити, треба ще отримати це зображення.
Так.
От якраз на це і просять зібрати Дар'я Гілка з спецзагону «Тайфун» Нацгвардії. Будь ласка, хто скільки може на мозок. Мозок – це дуже частина важлива і у людини, і в безпілотних систем будь-якого типу. А стосовно того, як це відбувається, ви кажете, що найчастіше росіяни FPV використовують, правильно я почув? А FPV якого типу?
Так.
Вони перейшли вже на більшістю на цих оптоволоконних системах, які не давляться ребом, чи все-таки класичними FPV?
Оптоволокно теж є, але на нашому напрямку не в такій масовій кількості. Здебільшого це або звичайні FPV, класичні, називаємо це так, або це молнії. Тобто FPV-крило літачкового типу дрон, який несе більший заряд, ніж звичайні FPV-шки. Тобто тут до 8 кілограмів вибухівки. І, відповідно, на значно більшу шкоду він може нанести.
Угу. 20 тисяч уже зібрано. Дякую дуже всім, хто долучається.
Дякую.
Дар'я, а оцей такий момент. Часто доводиться чути, що піхота, яку кидають росіяни в бій, вона слабо навчена, ну, їх використовують просто як гарматне м'ясо. А що ви скажете про рівень підготовки пілотів російських цих FPV-дронів, проти яких ви воюєте? Як ви оцінюєте їхню підготовку?
Вони досить добре навчені. І, як я вже говорила про ППОшників, дрончиків, то вони настільки наглі і самовпевнені, що вони сидять на відкритих майданчиках, їхні точки зльоту можна побачити легко, вони спокійно ходять, вони не прикриваються нічим. Тобто вони настільки впевнені в собі, що вони не бояться атак іншими дронами. Вони знають, що вони спокійно зможуть їх збити.
А звідки ця впевненість, що справді їх неможливо нічим уразити, навіть дронами на оптоволокні нашими?
Тобто, ну, це просто нонсенс. Вони доволі далеко від лінії розмежування, на жаль, і туди дрони на оптоволокні вони просто не долітають.
Тобто, але це, я так розумію, викликає якраз бажання покарати цих зухвальців і знайти спосіб, як їх дістати.
Однозначно. Однозначно.
От для того, щоб їх діставати, отих зухвалих кацапчиків, які отак ходять і думають, що їх не можна уразити, але раз ми їх бачимо, значить, з часом їх можна і уразити. А для того, щоб їх бачити, то нам потрібно допомогти зібрати тайфуну з Нацгвардії на оці мозкові елементи для їхніх камер, які будуть передавати відео, і потім не тільки передавати, але й наводити наші дрони на цих росіян. Що вам іще потрібно? Тобто, ну, зрозуміло, мозок для камери ок, а самих дронів вам вистачає?
В принципі, наразі вистачає, але ми завжди відкриті до пропозицій виробників по нових, більш ефективних засобах.
А вони є?
Є.
Тобто не складається враження, що зупинилася історія в розвитку і зараз просто масою задавлюють, хто більше має, ні?
Ні, однозначно, постійно йде розвиток. Виробники постійно працюють над тим, щоб удосконалити вже існуючі моделі своїх виробів, назвемо це так, засобів.
Постійно йде модернізація того, що вже є, постійно йдуть випробування чогось нового, пошуки чогось кращого. Тобто сфера безпілотних авіаційних комплексів, вона дуже швидко розвивається, не стоїть на місці, і це дуже помітно.
45 тисяч.
Ми це бачимо.
Так. Дякую дуже, Дар'я, що розказала і поділилася. І дякую всім, хто долучився до збору на цей мозок для камер. Дар'я Гілка була з запорізького напрямку на зв'язку. За 20 секунд Юлія Сеник підхопить з випуском новин.